Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо пекти дуже ароматний і ніжний грушевий пиріг. Це дуже смачний і яскравий десерт, який готувати легко і просто. Приємного вам перегляду! Для приготування цього пирога в мене тут п'ять яєць. Міксером збиваємо і поступово всипаємо цукор. У мене тут триста грам цукру. І продовжуємо збивати. До цієї маси всипаю пачечку ванільного цукру. Яйця з цукром ми перетерли до світло-кремового кольору і додаємо п'ять столових ложок олії. І продовжуємо перемішувати. До цієї маси вливаю п'ятсот мілілітрів кефіру. І знову перемішую. До муки додаю дві столові ложки розпушувача, перемішую і буду поступово додавати до яєчної маси. І перемішую. У мене тут було п'ятсот грамів муки. Отак поступово я її додаю і буду вимішувати уже ложкою. Тісто має бути таке, як густа сметана. Кількість інгредієнтів для цього пирога я, як завжди, напишу в описі під відео. Тісто ми вимісили ось до такого стану. Тепер нам це тісто треба поділити на дві рівні частини. Ну, може це бути і не ідеально рівні дві частини, але так приблизно на дві частини. І до однієї частини я додаю какао. У мене тут двадцять грам какао, і тепер нам треба добре перемішати.
Тісто з какао ми гарно вимішали. І тепер беремо форму. У мене тут кругла форма. Я її змастила маслом і посипала мукою. А також я тут поставила пергаментний папір, щоб тісто не витікало. І будемо формувати наш пиріг. На середину, на середину форми викладаю дві ложки білого тіста. Тепер сюди викладаю дві ложки шоколадного тіста. Тепер знову дві ложки білого тіста зверху на шоколадне. І все тісто ми викладаємо всередину. І тепер знову дві ложки шоколадного тіста. І так будемо чергувати, поки не закінчиться все тісто. Тісто ми вже все виклали у форму. Грушки я порізала ось такими пластинками. І тепер їх посиплю крохмалем. Грушки треба вибирати, щоб вони були тверденькі, щоб не мали дуже багато соку. Замість грушок можуть бути і яблука. І перемішуємо з крохмалем. Також можна викладати інші фрукти, які ви любите. Ось так ми перемішали і будемо складати тісто. Ось так по кругу. Наш пиріг готовий до випікання. Ставимо його у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів. Наш смачний і ароматний грушевий пиріг спікся. Для того, щоб перевірити його, чи він готовий уже, ми протикаємо шпажкою або зубочисткою. Вона має бути суха. А тепер посипаємо його щедро цукровою пудрою. Ось такий смачний десерт ми сьогодні приготували. Щиро дякую всім за перегляд, мирного всім неба!